Неодноразово говорять в контексті проповідей на різних, на різні євангельські теми. Точно про це мова, але тут би десь хотіли би також почути.
Христос народився. Я вітаю всечесне товариство, браття і сестри, наші рідні парафіяни з цим величним святом, яке ми вшановуємо, в якому ми перебуваємо. І найперше ми повинні завжди пам'ятати, що подія Різдва Христового – це не лише подія якогось конкретного одного дня, чи то двадцять п'ятого грудня, чи то було в нас сьоме січня, не має значення. Це подія надмасштабна, подія, е, яка, мабуть, не до кінця зрозуміла кожному із нас. Ми ще, ще, мабуть, нема тієї людини, яка б могла збагнути тайну Божого народження, тайну Боговтілення, що прийшов на землю Христос Спаситель. Але питання звучить, отець Тарас, про піст, про різдвяний піст, який готує.
Так. Чому піст є перед цим таким величним святом?
Чому є піст? Піст встановлений не, не лише перед святом Різдва Христового. Ми знаємо, що є такі чотири великі пости в церковному році. Великий піст перед Великоднем, перед Пасхою. Це піст, який готує нас до Святої Пасхи. Піст на честь апостолів Петра і Павла, Успенський піст перед святом Успіння Божої Матері. Ну і, звичайно, такий великий сорокаденний піст перед святом Різдва Христового. Він встановлений так само, як і піст перед Пасхою, щоби підготувати, щоби приготувати людей до пришестя Месії. Адже прийняти Бога ми повинні бути підготовленими. І знову ж це воно переплітається, ця тема е, про, про те, що ви говорили, чи прибрано в душі, чи ми готові, чи ми готові зустріти Христа, який цей дім, яке наше серце, яка наша душа, і якими вони повинні бути. І до цього саме закликає нас Різдвяний піст. Встановлений він був е, давно, від початку е, християнства, але він був найперше коротким. Він дуже був коротким і зводився до одного тижня. Вже пізніше, так само, як і Великий піст, він став сорокаденним. Е, піст – це найперше е, є стримання, але ми повинні розуміти, що стримання чи утримання від, не тільки від їжі, від е, скоромної їжі. Але піст – це час, період, коли ми повинні аналізувати над своїми вчинками, е, аналізувати своє життя, час, коли ми повинні змінюватися. І саме, якщо ми це усвідомимо, і якщо в міру своїх духовних, фізичних можливостей ми зможемо це сприйняти, от настільки ми, мабуть, і приберемося в своїй кімнаті, настільки ми можемо зрозуміти оцю тайну Боготілення, яку ми з вами святкуємо і в якій ми з вами перебуваємо. Адже сама, саме вітання, яке ми вітаємось, так, я зазвичай кажу, Христос народився, а багато хто говорить, Христос рождається, народжується. І так правильно, і так правильно, так? Тому що Христос народився, це факт, це сталося в історії людства. Христос народився, Він прийшов у цей світ. І Христос народжується, це акт, який відбувається постійно. Проте знову, про що ми з вами говорили, ми готові його прийняти в своїй душі, то Він для нас народжується. І тому я бажаю, щоб усі ми в міру своїх духовних можливостей завжди були готові прийняти Христа. Христос народжується.
Дякую, отець Петро. Дякую, дякую ще.